Будьте обережніші зі своїми бажаннями, каже народне прислів'я. І це дійсно так, адже ми з вами настільки сильно просили звільнити леопардів, що Олаф Шольц вирішив звільнити не тільки Леопард два, а й Леопард один. У цьому відео я пропоную розібратись, що то за танк такий, скільки їх буде, коли та звідки, бо інформація в мережі абсолютно різна і незрозуміла. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте спочатку про безпосередньо сам танк. Леопард один, який був просто Кампфпанзер Леопард, допоки не з'явився Леопард два, на обслуговуванні знаходиться з шістдесят п'ятого року і створювався як протидія Т шістдесят два. Початкова вага сорок тонн, яка з модифікаціями збільшилась до сорока двох. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, максимальна дальність при повних баках шістсот кілометрів по асфальтованому покриттю і чотириста п'ятдесят по пересічній місцевості. Двигун дизельний, вісімсот тридцять кінських сил, катана гомогенна броня, і саме вона є найбільшим мінусом цього танку. Чому так вийшло? Тому що тоді мобільність була пріоритетом і загальна логіка була потужна гармата, а броня <laughs> все одно не, не витримає прямого влучання будь-якого іншого кумулятивного заряду. Проте з часом броню все ж покращували. один А два та один А три були оновленнями, які направлені саме на покращення башти, де використовували вже по два листи сталі з композитом між ними. Кращою стала і броня корпусу, яка спочатку зросла у щільності, а потім і у об'ємі. А у один А п'ять, який є останньою модифікацією, що створювалась вже тоді, коли існував другий Леопард, з'явилась можливість покращити це все ще й полікарбонатними броньованими панелями. Система керування вогнем в цій версії також зрівнялась з другим Леопардом у версії А чотири, адже була встановлена М С вісімнадцять. А це лазерний далекомір на відстань десять кілометрів, стабілізований приціл навідника, який має нічні та тепловізійні можливості. Також сюди ж входить і балістичний калькулятор, який може враховувати температуру повітря, швидкість вітру, а ще й атмосферний тиск. Щоправда, вводити це все треба руцями, датчиків для всього цього, як у сучасних танків, там немає. Головною особливістю цього танка є його нарізна ста п'ятиміліметрова гармата Л сім довжиною п'ятдесят два калібри, яких танк може нести близько шістдесяти, ну, цих снарядів. Система заряджання напівавтоматична, тому екіпаж танку складається з чотирьох осіб – навідника, командира, водія і, власне, заряджаючого. Танк може використовувати усю ста п'ятиміліметрову номенклатуру НАТО, тобто кумулятивні, бронебійно-фугасні та підкаліберні ей пі еф ес ді ес і вражати цілі на відстані до трьох-чотирьох кілометрів. У один А п'ять, звісно, є опція встановити ста двадцятиміліметрову гармату від другого Леопарда, але цього ніхто ніколи не робив, бо а навіщо? Тож із мінусів цієї машини вона старувата, як мінімум, що проглядається в системах спостереження та управління вогнем. І так, його броня є найбільшим мінусом, особливо якщо мова йде про захист від П Т Р К. Тому контактом його точно будуть обмазувати з усіх боків, сто відсотків.
Проте, якщо враховувати те, що створювався він як протидія радянським Т шістдесят чотири та Т сімдесят два, якщо враховувати те, що їх тупо багато, як і комплектуючих до них, включно із снарядами, вони можуть стати дуже і дуже непоганим замінником того ж Т сімдесят два для нашої армії. Більш того, ніхто в сучасному світі не веде великі танкові бої один на один. Зараз йде логіка е, hit and run. І найголовніше, техніка – це добре, звісно, проте куди важливішою є тактика застосування та навченість особового складу на цій техніці. До того ж, наше військо вже знайоме з цим шасі, адже на його базі в нас вже є як мінімум гепард. Тож з логікою ремонту, як мінімум, вже буде простіше. Навіть якщо вважати його просто конкурентом Т сімдесят два, хіба погано отримати умовну сотню другу таких танків? Так, тепер давайте про теоретичну кількість. Усього було побудовано трохи більше чотирьох з половиною тисяч саме танків. До версії А п'ять було модифіковано десь тисячу триста штук. Цифра, яку використовують усі наші та закордонні ЗМІ зараз, сто вісімдесят сім штук, з яких вісімдесят вісім танків від Rheinmetall і ще дев'яносто дев'ять від еф еф джі. Чи означає це, що Україна отримує саме таку кількість? Ні, тому що ці дві компанії заявили, що у них є ось така кількість, яку вони розглянуть для відправки. І є дуже велика ймовірність того, що третина з них, наприклад, може піти просто на запчастини, адже стан машин невідомий, і краще передати умовні сто танків, але нормально відремонтованих, ніж сто вісімдесят, які зламаються тільки заїхавши на українську землю. Усі ці танки будуть передаватись Німеччиною спільно з Данією та Нідерландами. Тобто ось ці вісімдесят вісім від Rheinmetall будуть безпосередньо від Німеччини, а дев'яносто дев'ять передадуть Данія та Нідерланди. Але там взагалі дуже цікава історія, адже Данія продала <laughs> усі ці танки еф еф джі у дві тисячі десятому році, бо утримання старої техніки на балансі – то задоволення не з дешевих. І тепер викупить їх назад, щоб відправити в Україну. еф еф джі, в свою чергу, заявили, що двадцять штук будуть готові за три місяці і ще двадцять за шість місяців. І офіційні заяви міністрів оборони України та Німеччини кажуть про те, що до початку літа, до, до десь двадцяти п'яти перших леопардів будуть в Україні. А саме німецькі Леопард два А шість будуть вже наприкінці березня. Насправді все це можна було дуже сильно пришвидшити, якби Олаф Шольц був трохи активнішим, адже Rheinmetall звертались до уряду Німеччини ще двадцять п'ятого квітня минулого року щодо постачання перших леопардів. І станом на зараз вони уже всі були б готові, але маємо, що маємо. Ще п'ятдесят танків є у бельгійської приватної компанії, яка свого часу придбала п'ятдесят Leopard один, виведених з експлуатації в дві тисячі чотирнадцятому році, за ціною тридцять сім тисяч євро за штуку. І голова цієї компанії не міг весь цей час продати їх, адже потрібна була експортна ліцензія від Німеччини. І тепер, коли світло у цьому питанні стало зеленим, він усіляко хоче, щоб ці танки допомогли Україні.
Проте не безкоштовно, звісно ж. Міністерка оборони Бельгії каже, що вони розпочали переговори з цією компанією, але вони валять просто шалену ціну в півмільйона за один танк, який далеко не боєздатний. А Верслуйс, голова компанії, каже, що нічого такого не було, і взагалі він не може зараз оцінити, скільки коштує кожен танк. Може, їм треба ремонт і взагалі один мільйон євро на ремонт. Один рік і один мільйон євро на відновлення одного танку. Так що я дуже сумніваюсь в тому, що бельгійський уряд погодиться на таку пропозицію. Насправді є ще декілька країн, у яких цих леопардів реально багато саме на озброєнні, а не на глибокому зберіганні. Станом на двадцять перший рік Греція має п'ятсот танків в модифікаціях один А чотири та один А п'ять. У Туреччини їх сто сімдесят штук в модифікації А чотири. Бразилія має двісті двадцять А п'ять, Чилі сто п'ятнадцять. Як вам відомо, Південна Америка займає так званий нейтральний статус у нашій війні, хоча вони могли б сприяти хоч, хоча б снарядами, як мінімум. Туреччина також не надсилає в Україну важке озброєння, а от з Грецією усе може бути цікавіше, тому усе може бути. В будь-якому випадку казати про те, що от цей такий поганий, давайте інші, невдячно, як мінімум. І щось я не пам'ятаю, щоб хтось казав, воно нам не треба, коли Словенія передала свої М п'ятдесят п'ять С, які є дуже модернізованими Т п'ятдесят п'ять. Тому в будь-якому випадку усе як завжди, дякуємо, але треба більше та швидше. Ну а що ви думаєте з приводу Leopard один А п'ять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.